Отримали посилку від Агромаркета. Бачимо, що змінилася у нас форма коробки. Це у нас накладна. І по накладній перевіряємо наявність саджанців. Цей раз ми отримали, бачимо, два саджанці малина золота феєрія жовтого кольору. Повинні бути ягоди. Ось в такому стані вона добралася до нас. Це у нас лілія Касабланка біля білого кольору. Це ми бачимо ось два кущики. Ось вони вже тронулись. Це актинідія вереснева. Це у нас запилювач актинідія Дон Жуан. І поряд гумі. Ось такий у нас кущик. Бачимо, вже тронулись ці кущики. І остання позиція — це виноград Софія. І ось бачимо, в якому стані він добрався до нас. Зараз ось так. Так, ось таке, таку посилку ми отримали. Саджанці доїхали більш-менш. Будемо висаджувати. До нових зустрічей. Дякую.